Друзі, будь ласка, слухайте музику на офіційних майданчиках. Це дуже сильно допомагає артистам розвиватися і записувати нові пісні. Я зараз вписуюсь не за себе. Я не жаліюсь. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що я дуже вболіваю за українську сцену в цілому, за українську музику, за нові імена, молоді імена. І якщо ви їх не підтримуєте на платформах, ну тобто, якщо ви не слухаєте їхню музику офіційно, дуже є великий шанс, що вони будуть випускати пісні не так часто, тому що в них немає можливості, в них немає коштів. Повірте мені, я починав з того, що грав в підвалах, і в мене не було можливості записувати свої пісні. І коли в тебе немає можливості записувати пісні, ти не можеш випускати. Навіть якщо ти маєш велику кількість ідей, навіть якщо ти неймовірно талановитий, якщо ти не вкладаєш в свою музику, в тебе немає можливості робити це якісно. Всі хочуть слухати якісну музику, але не готові заради цього чомусь витрачати кошти на цю музику. Будь ласка, давайте, якщо ми рухаємося в напрямку заходу, я маю на увазі, в нас є багато прикладів класних кейсів, закордонних артистів, і вам подобається, ви їх слухаєте. Якщо ми рухаємося в цьому напрямку, давайте підтримувати так само в цьому молодих артистів, слухати музику офіційно в Spotify, в Apple Music. Це реально дуже допомагає їм розвиватися і розвивати в цілому нашу культуру. Щоб потім не писати про те, що ой, у нас немає класного рівня виконавців, у нас немає якісної музики в країні, все дуже погано, піду слухати російську музику. Ви помиляєтесь, у нас дуже багато класної музики, якісної музики.